Принцип відзеркалювання – це важливий духовний закон. І я пропоную тобі роздивитися у дзеркалі твого найкращого друга. Вітаю на каналі Пігулка від стреса. Мене звати Кулик Наталя. Я практикуючий психолог, займаюсь психологією, допомагаю людям вже більше десяти років. Якщо тобі потрібна моя допомога, ти можеш записатися на консультацію. Посилання є під відео. А сьогодні я хочу познайомити тебе із законом дзеркала. Цей принцип дзеркала, як і будь-який інший закон, він працює, віриш ти в нього чи не віриш. І незнання цього закону не звільняє тебе від відповідальності, як і з любим іншим законом, як закони фізики працюють, да, або як наші кримінальні закони працюють. Тому що значить роздивитися у дзеркалі свого найкращого друга? Все, що ти бачиш в оточуючому світі, уяви, що це твоє дзеркало. І з тобою не може нічого відбуватися, якщо в тебе всередині цього нема. І от, перше, про що я хочу поговорити, це те, що твоя психіка є дзеркалом твого образа себе. Твоє відчуття, ким ти є, воно впливає на твої думки про себе. І якщо ти думаєш, що ти жертва обставин, то твоя психіка знаходиться завжди у стані страху, критики себе або у постійному стані готовності оборонятися. Тому що це такий стан жертви, і твоя психіка завжди готова до будь-якого агресорського нападу. Тобто, а про що це говорить? Що Всесвіт, він ворожий. І життя наче намагається дати тобі свою любов, свою турботу, але ти його не приймаєш, тому що ти не довіряєш цьому світові і ти не віриш у любов, або що ти заслуговуєш на неї. Найефективніший шлях до зміни своєї психіки – це змінити уявлення про себе. Тому що є знання, як потрібно було б бути, да? Але твоя уява, вона малює свої картинки в голові, і твоя уява, вона набагато сильніша, ніж твої знання, як би мало бути. Тому попрацюй зі своєю уявою, і це допоможе тобі змінити твою психіку, і, звісно, це поміняє відображення зовнішнього світу до тебе. Друге – це навколишній світ, дзеркало. Наше сприйняття, воно ж суб'єктивне. Мало коли ми можемо об'єктивно подивитися на деякі події. Твій образ себе є фільтром, через який ти фільтруєш усі події в твоєму житті та твої думки, з якими ти ідентифікуєш себе у цьому житті. Саме тому ти сприймаєш оточуючий світ Або як пекло, або як рай, або як поле бою, або як шкільний клас, або як майстерню чи ігровий майданчик, в'язницю чи квітучий сад, випробування чи подарунок, жахіття або театр. І вибір завжди за тобою. Третє – твої стосунки – це дзеркало. Кожну людину, яку ти зустрічаєш у своєму житті, ми всі однакові. Є відмінності, але насправді ми всі віддзеркалюємо один одного. І до тебе ніколи не прийде людина з якоюсь важкою подією або з якимось важким серцем, якщо у тебе на серці легкість, тобі радісно, тобі добре, тобі і з'являються такі люди у твоєму житті. А як тільки тобі самому на серці важко, ти за щось переживаєш, ти чогось боїшся, то завжди прийде людина, яка ззовні підтвердить оцей твій страх і покаже, що є ще хтось, у кого теж є цей страх. От таким чином ми віддзеркалюємо один одного. У любі свої стосунки ми несемо свій вчорашній досвід. Іноді в стосунки ми приносимо базову істину «я гідний любові», проєцюємо, да? Іноді в стосунки ми несемо з собою базову істину «я гідний любові, ти гідний любові». А іноді ми несемо з собою базовий страх «я не гідний любові». І чим менше ми себе любимо, тим важче іншій людині дати нам то, теж любов, тому що тобі потрібно її постійно доказувати. А коли людина доказує постійно тобі свою любов, її це виснажує і надовго таких стосунків не вистачає. І чим більше ти себе любиш, тим більше ти бачиш людей, які тебе теж люблять. Це теж віддзеркалювання таке йде. Четверте, любов – це дзеркало. Коли ми стаємо дорослими, ми завжди схильні відтворювати емоційний фон з нашого дому, з дитинства, і відтворювати стосунки з своїми батьками у своїх власних стосунках. Твоє життя, воно лише віддзеркалює те, що ти про себе думаєш, про свою цінність, про свій вибір. Воно висвітлює твої думки про віру в те, на що ти заслуговуєш або не заслуговуєш, кого ти звинувачуєш або за що ти береш на себе відповідальність. І принцип дзеркала, він розкриває для тебе можливість маленьких і великих див у твоєму житті.
Поглянь на своє життя із цього принципа, подивись на те, що світ – це твоє відображення зовні. І коли ми бачимо мазуту на своєму обличчі, ми не витираємо ж зеркало, бо так можна просто почати удосконалювати весь світ або бути незадоволеним його недосконалістю, а з собою нічого не робити, ну і так прожити життя без оцих великих і маленьких див. А якщо ти все-таки почнеш користуватися цим принципом дзеркала і бачити все, що відбувається навколо тебе або з тобою, це тільки відображення тебе самого, тільки внутрішнього. Ти зрозумієш, що все починається з тебе. Твоя проекція цього світу – це твоє відображення. Тому я тобі бажаю зрозуміти цей закон, втілити його у своє життя і бути задоволеною. З вірою у твій потенціал, твоя Наталя. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, пиши коментарі. Буду рада усьому і з вдячністю твоя Наталя. Бувай!